Волинь, зупинись! Загальнонаціональна хвилина мовчання. Вшануймо усіх, хто загинув у боротьбі за незалежність України. Вічна пам'ять!
У Луцьку в День захисника та захисниці відбулась загальнонаціональна хвилина мовчання у пам'ять про тих, хто віддав своє життя у боротьбі за незалежність України.
Сьогодні ми бажаємо, щоб це свято, свято натхнення, свято пошанування наших Збройних сил було воістину святом радості і впевненості в завтрашньому дні. Україна сьогодні береже не лише мир, вона береже майбутнє європейської спільноти. Україна сьогодні ця держава, яка проходить через кров, страждання, проходить випробування і горнило захисту цивілізаційного світу перед варваром московитом.
Під гімн України на найвищий флагшток Волині урочисто підняли державний прапор. Військові, правоохоронці, рятувальники, представники влади та просто пересічні лучани зібрались на Київському майдані, аби схилити голови у спільній молитві.
Великий Боже Господи, просимо Тебе, оборони нашу батьківщину Україну своєю силою і правдою, відверни ворожу навалу, подай нашим воїнам успіх, збережи їхнє життя, даруй мудрість і мужність керівникам нашої держави, охорони всіх українців, котрі залишились під владою загарбників, допоможи біженцям, подай перемогу в цій війні над лютим і підступним ворогом, так як Ти сам знаєш, аби справдилось слово Твоє: хто вийме меча свого, той від меча загине.
Після цього учні військового ліцею традиційно поклали квіти до пам'ятника борцям за волю України.